Шукаєте одноповерховий будинок? Дивіться. Вон, бачите, стоїть цегла. Така чорненька, красива. Це для облицювання фасаду. А фасад з цегли, перше, виглядає дорого, друге, довговічний. На все життя ні фарбувати, ніякого догляду не потребує. Криша ламана, красива, вулиця асфальтована, нова. Гараж на два автомобіля. І тут ми вже зробили другий поверх. Зараз глянемо його. Значить, планування таке. Лестниця на другий поверх. Тут гараж на два автомобіля, там котельня. Тут у нас величезний зал. Там у нас тераса. Тут дві кімнатки. Тут ванна велика. Тут одна кімната, тут друга кімната велика зі своїм санузлом. І на другому поверсі 42 квадратних метри. Даже киця вже заселилася. Вікна мансардні, така підлога під ламінат уже готова. Кому цікаво, звертайтеся, ціна 145. До нових зустрічей.